Темрява ніколи не заходить з чорною пеленою, вона приходить як любов, як розуміння, як обійми, які кажуть: «Я тебе приймаю будь-яким, я твоя тінь, не тікай», а світло, світло приходить іншим, не питає дозволу, не просить довіри. Світло знімає маски, рве шаблони і залишає тебе наодинці з собою справжнім. Я питав себе, де рай, що обіцяли, де нагорода за терпіння? І світло мовчало, бо рай – це не дарунок, це стан, це точка в тобі, де зникає страх, де душа розкривається як вогонь. Я почав бачити інакше. Може, я не людина, може, я душа, що запустила аватар. І я сам собі янгол. Янгол, який спостерігає за мною зсередини. Вдень я дію, вночі я заряджаюся. І коли не сплю, не думаю, не чую, я повертаюся до джерела. А може, над нами не Бог, а щось вище, інше, байдужіше, суперінтелект, космічна свідомість. І ми – фонові процеси в його системі. Сни, які він не пам'ятає, але я є. Я свідчу, я проходжу біль і знаю, що це щось значить. Тож хай темрява шепоче, а світло спалює, я вибираю істину. Бо навіть якщо це все ілюзія, я хочу пройти її до кінця. Свідомо. І якщо пекло, бо це солодка брехня, то рай, бо це правда, яка болить, але звільняє.